Тепер Uklon, Bolt, Uber і Glovo підтримали ідею обміну даними про доходи з податковими органами. Для держави це звучить як навести порядок і наповнити бюджет для частини людей, як зараз почнуть душити і забирати заробіток. То що це насправді? Нормальні правила гри, як у цивілізованих країнах, чи ризик загнати ще більше людей у тінь? Кого і як це зачепить? Водіїв, кур'єрів, платформи, клієнтів. І як зробити так, щоб це було справедливо, щонайменше. Саме з цим питанням ми звернулися до нашого наступного гостя Олександр Крамаренко, економічний оглядач «Інтерфакс Україна». Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Пане Олександре, що це означає? Простою мовою давайте поговоримо про те, що буде змінено для працівників ось цих платформ.
А, найголовніше, що це буде зміна не тільки для працівників цих платформ, це запроваджується, я б сказав би, не тотальне, а тоталітарне нищення банківської таємниці, тому що через потреби цього законопроекту є висока, дуже висока ймовірність. Звісно, якщо депутати не зіб'ють найбільш одіозні норми там, то ми попрощаємось з банківською таємницею. Крім того, це приблизно на сорок десь, ні, більше, десь відсотків на п'ятдесят збільшується, навіть більше, ніж на п'ятдесят, на дві третини збільшується оподаткування людей, які зараз працюють в цих платформах, ну, там, в якості таксистів і так далі. Дивіться, рахунок дуже простий. Людина, якщо зараз реєструється як ФОП, навіть якщо вона реєструється на п'яти відсотках єдиного податку, це третя група, то вона платить ці п'ять відсотків, плюс ще вона платить один відсоток військового збору. Якщо вона працює на другій формі, на другій, на другій групі єдиного податку, то вона платить взагалі там відносно невеликі кошти і спокійно собі, собі працює. Зараз вона буде платити десять відсотків від свого обороту, тобто п'ять відсотків у вигляді податку на доходи фізичних осіб, просто як фізична особа, не, не як підприємець, і ще п'ять відсотків військового збору. Тобто це суттєве збільшення податкового навантаження плюс е, знищення банківських залишків банківської таємниці. Ну, десь так.
Це означає, що люди будуть йти з цих робіт, на вашу думку?
Я не думаю, що вони будуть йти з цих робіт. Скоріше за все, вони будуть намагатися, спробують принаймні, зареєструватися як фізична особа-підприємець, якщо вони цього ще не робили. Вони це зроблять, тоді наступить інша історія. У нас готується там ще один законопроект про трудові відносини. І е, за цим законопроектом, е, він за межами тих двох, про яких всі зараз говорять, чотирнадцять нуль двадцять п'ять, чотирнадцять нуль двадцять шість. Е, там буде можливість е, примусово оголошувати людину, яка може навіть і зареєстрована як фізична особа-підприємець, е, найманим працівником. Ну, от, там чиновник вирішить, що ви працюєте е, там майже постійно з одним і тим же замовником, грубо кажучи, да? Тому ви маєте далі працювати в статусі найманого працівника. А це перехід до податку на доходи фізичних осіб, на п'ять відсотків військового збору. І ще до того найцікавіше, двадцять два відсотки єдиного соціального внеску з повної суми обороту, а не з певних там, з мінімалки, як зараз платять ФОПи. Тобто отака ще історія можлива. А чи можуть, одразу відповім на запитання, чи можуть, наприклад, ну, таксист, да, от він працює, припустимо, з Уклоном, да? А, чи може, і він зареєстрований як ФОП, припустимо, для простоти на третій групі. І платить чесно з обороту п'ять відсотків плюс ще один відсоток військового збору, все окей, там єдиний соціальний внесок, там тисяча сімсот з чим-то гривень на місяць платить, все, все добре. До нього приходить і каже, ні, ти, ти найманий працівник. Що він може зробити? Він, наприклад, може е, зробити так, що він буде спрацювати більш ніж з однією платформою. Тоді в нього є е, більше ніж один замовник, і він дійсно підприємець. А якщо він буде працювати, наприклад, з трьома платформами, Uber, е, я не пам'ятаю, щось його мало зараз стало, ну, Bolt, принаймні, і Uklon є. То тоді, звісно, все окей, і я думаю, що він відіб'ється е, в якості ФОПа, доведе, що він залишається підприємцем, який на свій страх і ризик має справу з кількома е, платформами і з великою кількістю, з необмеженою кількістю е, замовників. От така от ситуація. Тобто, ну, на, насправді нас дуже глушать е, розмовами про те, що а воно в Європі. Тільки я хочу сказати, що, наприклад, в Європі П Д В на транспортні послуги, ну, ті ж Польщі, вісім відсотків, не двадцять, вісім. А, ну, схожі ставки понижені на подібні послуги в багатьох інших країнах. Тобто нам, як то кажуть, правду, але не всю, як завжди.
Тож, пане Олександре, що буде далі з галуззю? Тому що багато людей після початку Великої війни почали е, працювати таксистами, кур'єрами не від гарного життя, а від того, що тільки там інколи можна просто заробити грошей. До чого тепер готуватися цим людям? Е, оформлювати ФОПи, йти з цієї роботи, шукати альтернативи, е, зберігати гроші. Що, що далі?
Я вам більше скажу, що ну, я достатньо часто користуюся таксі, доводиться їздити по Києву. Я бачу неодноразово, що мене особливо ввечері, особливо ввечері, підвозили військові. Вони працюють, вони підпрацьовують, тому що коли людина служить, але знаходиться в тилу, то в неї суттєво знижується її грошове утримання, і вона змушена там щось десь підробляти. Це насправді дуже погано, насправді, щодо військових. І це не дуже добре відносно людей, які працюють на якихось інших роботах, а ввечері змушені підробляти, тому що ми розуміємо, що вони втомлюються, що якби це, це погана ідея. Але е, ці люди, очевидно, будуть по-різному вирішувати це питання. Військовим, скоріше за все, буде складно зареєструватися в якості ФОПа, але вони можуть спробувати працювати по цій схемі п'ять плюс п'ять відсотків, тобто реєструватися як користувач цифрової платформи, платити п'ять відсотків подоходного з цих доходів, які вони отримують, і е, ще п'ять відсотків військового збору. А люди, людям, які цивільні, їм простіше, вони зможуть, в принципі, стати ФОПом. Дуже добре, що в нашій країні зареєструватися в якості фізичної особи підприємця це дуже швидко. Якщо у людини є рахунок в якомусь великому банку, то це означає, що в нього є електронний підпис, він може дистанційно зареєструватись, дистанційно в банку відкрити підприємницький рахунок. Ну, тобто проблем нема з цим. Проблема буде з тим, що ці люди будуть там звіти готувати і так далі. Тобто, от, от в цьому буде питання. Люди будуть якось прилаштовувати. Я не виключаю, що там, можливо, хтось буде, не знаю, там, реєструвати як ФОПа там, дружину чи когось з дітей, дорослих, звісно. Але це на межі, якби, на межі порушення закону, я б сказав би навіть за межою. Але, можливо, хтось це буде робити, я б не радив, чесно кажучи, так робити. Ну, я маю на увазі ситуацію, коли людина сама не може, там, є держслужбовцем, там, з зрозумілих причин вона не може бути ФОПом. Тобто, ну, така от історія. Тут е, є, будуть складнощі. А люди, звісно, якось будуть викручуватись. Але найголовніше, е, дуже потрібно, як сказати, на зльоті цю проблему е, мінімізувати. Е, по-перше, я вважаю особисто, що потрібно, щоб цифрова платформа, для неї були встановлені достатньо серйозні розміри доходу, який людина отримує, наприклад, на рівні мінімальної зарплатні. Якщо людина е, половину там або мінімальну зарплатню отримує через цифрову платформу щомісяця, то ця інформація про її підробіток, окей, нехай це буде, може, не знаю, е, е, прожитковий мінімум, там, дві з чим там, тисячі, трошки менше трьох. Е, щоб відомості про те, що вона робить щось через цифрову платформу, просто нікуди не йшли. Ну, тобто, щоб держава сказала, це взагалі фігня, ми на це не будемо звертати увагу. Е, коли людина щось там серйозно заробляє, звісно, вона має платити податок. Нема питань. Питання скільки? Питання, чи враховувати при цьому, що вона працює на свій страх і ризик. Питання, чи враховувати, що вона з цих доходів, які отримує, їх і повністю оподатковуються, отримує, наприклад, свою машину, що вона її ремонтує. Ну і так далі, і тому подібне. Тобто, можливо, варто буде людині вставати ФОПом і ставити а, у витрати, зовнішні витрати, ремонт машини, купівлю бензину, ну і так далі. Тобто, людям точно буде складніше, але депутати, громадські діячі, громадські об'єднання, вони мають щось робити з цим. Я особисто дуже дивуюсь, тому що, ви самі кажете, у нас дуже багато таксистів, наприклад, да, там, самозайняті люди. А чому нема громадських організацій, які їх об'єднують? Це сотні тисяч людей. Це майбутні виборці. Ми розуміємо, зараз виборів нема. Окей, колись вони будуть. Політики мають розуміти, що <laughs> їм пред'являть рахунок про, про всі ці речі. Ну і насамкінець, не знаю, є дуже слушна думка про те, що е, на час війни не можна міняти в бік погіршення податкового законодавства.
Я цілком це підтримую. Ми воюємо з агресором, який має приблизно в десять разів більшу економіку. Слава ті Господі, що в нас є партнери, які нам дають гроші, щоб ми могли воювати, щоб ми могли себе боронити. Звісно, і їх також, але перш, ну, перш за все ми себе боронимо. І це дуже добре, що ми воюємо значним чином за і переважно за чужий рахунок. Це правильно. Тоді питання, навіщо вичавлювати з економіки податки у такій ситуації? Це, це не збільшить бюджет суттєво, але вб'є нашу економіку. Людина, яка воює, вона чує по телефону, що в його брата проблеми, там з, з таксуванням, наприклад, що ФОП її жінки а, буде платити П Д В, ну і так далі, і тому подібне. Які в нього будуть настрої на передовій? Ну, тобто про це хтось має подумати, і найголовніше, про це хтось має сказати.
Чому про це не говорять досі? Ще не сильно, ще не сильно, ще не, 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 не настільки сильно погано?
Не знаю. А,
Тому що, ну, це логічно, що якщо у людини погіршується можливість заробітку грошей, якщо людина не бачить, як розвивати свій бізнес навіть під час війни тут, так чи інакше, якась кількість людей після погіршення ситуації своєї фінансової в тому числі буде задумуватися про те, щоб не просто припинити свою бізнес-діяльність і так чи інакше, навіть якщо не сплачуючи всі податки, але тим не менш, багато цих бізнесів дають заробіток і іншим людям, так чи інакше, так, і собі заробляють копійчину якусь. І коли...
і утримують свої родини.
Звісно, так, так. І якщо б ми говорили про ось настільки велике, настільки погіршення ситуації, саме бізнес-ситуації, якась частина людей, яка може собі це дозволити, вона буде думати про те, щоб просто виїхати з країни. Тобто замість підтримки, так, так, замість просто підтримки малого бізнесу і замість підтримки і якихось пільгових е, програм і так далі, і так далі, і так далі, у нас будуть люди навпаки думати про те, як вивести свій бізнес і зберегти його в іншій країні, яка більш лояльно ставиться до е, оподаткування щонайменше.
Ну, це по-перше, а по, а по, а по-друге,
Ні?
дивіться, давайте повернемось все ж таки до цієї ситуації, яка є головною темою нашої розмови. Да? А, мова тут йде, перш за все, це не стільки про бізнес, це, це, це скоріше самозайнятість. Це люди, які сказали державі: окей, на дворі війна, Е, ну так сталося, що ж робити? Такі у нас сусіди. А, ти, держава, не можеш мені зарадити в цій ситуації. Ну, наприклад, коли на, е, був напад на Кувейт, то держава Кувейт вивезла своїх громадян, кого змогла вивезти, і утримувала їх за кордоном за свій рахунок. Ну, це багата держава, там нафта, це вся історія. У нас такої можливості нема. Люди взяли на себе відповідальність. Оцей е, вантаж своєї відповідальності, і вони якось гребуть. Гребуть і, і, і ще платять податки. І навіть людина, яка не заплатила жодної копійки подоходного, вона йде в магазин і з будь-якої купівлі платить П Д В. Вона купує бензин, вона платить акциз і П Д В. Вона сплачує рахунок за комунальні послуги, вона сплачує, ну і так далі. Тобто людина все одно, навіть якщо вона нічого не платить як подоходний, вона все одно двадцять відсотків того, що витратила, віддає у вигляді податку. А, і тут, скоріше, питання не про бізнес. Це самозайняті люди. Це люди, які а, не наймають нікого і які просто саме себе експлуатують, працюють самі на себе, саме, самі себе експлуатують. Свій труд продають на ринку вільно, без роботодавця, просто замовнику конкретному. А от отут, <clears throat> отут, вибачте, потрібно розуміти, що це навіть не про бізнес, це про дуже широкий загал, про дуже широке коло людей, про мільйони людей. Тим більше, що такі люди, вони знімають з держави е, вагу е, виплати е, пособій по безробіттю. Багато підприємств закривалися і, може, ще будуть закриватися через війну. Ці люди якось себе працевлаштовують самостійно, створюють самі собі робочі місця. Тут потрібно, як сказати, якщо ти не можеш нагодувати людей, дай їм волю. Якось так.
Ем, якщо ми говоримо про те, що частина людей буде відкривати ФОПи, буде відкривати, якось легалізувати додатково свої е, заробітки, е, чи буде поратися вже податкова з таким навантаженням? Тому що багато людей, які зараз працюють, умовно кажучи, е, таксують, е, працюють кур'єрами і так далі, і так далі, вони не стикалися як такої з податковою, з ФОПами, з документами, з ось цими всіми, як правильно зробити, як комфортніше для себе зробити. Тобто всі ці питання вони понесуть куди? Правильно, в податкову. Що робитиме податкова? Чи готова вона до того, що має відкрити двері для такої кількості людей, чи не менше?
Я думаю, що ця проблема не дуже важка насправді. В нас відносно для ФОПів, для таких, як ми тут розглядаємо, для ФОПів, які не мають найманих працівників, які самі себе, грубо кажучи, експлуатують, самі собі, собі дають раду і нікого не наймають, там достатньо проста звітність. Достатньо один раз здати, раз на квартал. І, ну, третю групу я маю на увазі, наприклад. І далі просто по накатанні, там нема проблем насправді. Податкова, я думаю, я впевнений, оскільки це відбувається цифровим чином через кабінет платника податків, то вони мають можливість, точно мають можливість за рахунок спеціальних програмних засобів просто аналізувати велику кількість, ну, декларацій цих податкових на предмет, чи не виглядають вони якоюсь дурнею. І реагувати тільки тоді, де вони бачать якісь червоні прапорці. Ну, тобто, наприклад, як вони і зараз роблять. Там, у людини шалене зростання від місяця до місяця, там, він е, заробляв там, умовно двадцять-тридцять тисяч на місяць, п'ятдесят, може, тисяч, а в якийсь е, квартал в нього п'ять мільйонів прийшло доходу. Ну, тобто, ну, податкова, скоріше за все, замислиться, тут щось не так. Можливо, через нього роблять е, обнал, <laughs> готівку виймають. Тобто в них є можливості це зробити е, без залучення великої кількості е, живих людей за рахунок програм, а люди вже будуть живі, інспектора, вони будуть дивитися на якісь випадки, які, ну, будуть виглядати підозріло. І в цьому зараз нема жодної проблеми. Штучний інтелект це робить взагалі круто, і навіть без нього це можна робити без проблем взагалі. А чи буде важко людям пристосуватися? Ну, я не виключаю, що з'являться е, бухгалтера, як в багатьох країнах є, які будуть е, там за тисячу-півтори тисячі на місяць чи за чотири-п'ять тисяч на квартал е, вести повністю цей облік, здавати цю декларацію. Це можливо. Ви можете уповноважити певну особу, щоб вона за вас декларувала ваші доходи. Це не, не проблема. Це дозволяється. Тому якби я не бачу серйозної проблеми. Сотні тисяч людей це роблять самостійно зараз. Ну, будуть робити мільйон чи півтора, окей.
Пане Олександре, якщо ми говоримо про те, що платформа і податкова обмінюються даними, хто буде дивитись за тим, щоб ось ця платформа не надала е, якісь неправдиві дані, помилкові дані? Тому що якщо ви навіть привели зараз приклад про п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят тисяч, а потім п'ять мільйонів, Умовно кажучи, а якщо це помилка, хто буде нести відповідальність кінцеву тоді?
Отут ви підняли дуже слушне питання. Нам потрібно трошки міняти законодавство, щоб була жорстка вимога до податкової спочатку задавати запитання, чекати ну, розумний час на відповідь, щоб людина могла аргументувати. А вже потім, якщо ця відповідь буде незадовільною, чи людина не може, не захоче цього зробити, щоб тільки після цього починалися якісь штрафи там і так далі, і тому подібне. А це, це точно потрібно застосовувати до а, дрібних підприємців таку практику і до самозайнятих людей, які через платформи працюють, тому що це дуже широке коло людей, і не можна від них вимагати е, виключно класних навичок податкового обліку там і так далі. Ну і ситуація, коли десь відбувається якась помилка, вона також є абсолютно ймовірною, тому має бути якийсь запобіжник, який буде захищати е, інтереси дрібного, і я би сказав би не просто мікро, а нанобізнесу. Нанобізнес.
Ну і останнє питання, пане Олександре, вже таке більш філософське, знаєте, напевно, після того, що ми зараз з вами обговорили, і про те, які, е, який аналіз ви зробили. Ось це здорожчання, ось ці чотири-п'ять тисяч на, е, наприклад, нового бухгалтера, який буде вести ці документи, якщо людина розуміє, що вона не розбереться з тим. Ось ці податки додаткові, які так чи інакше доведеться оплачувати. Це логічно має призвести і до здорожчання послуг, на вашу думку?
Е, ну, дійсно, ви праві абсолютно, що податок – це витрати. Витрати того, хто виробляє послуги і товари. І тому слушно очікувати, що будуть збільшувати ціни. Питання в іншому. Чи зможе збільшену ціну платити споживач? У нас зазвичай у наддрібного бізнесу, який не є монополістом, ситуація дещо інша. Якщо йому збільшують, умовно кажучи, витрати, ну, припустимо, через більше оподаткування на один відсоток, то він, скоріше за все, десь, не знаю, там, піввідсотка спробує збільшити ціну, а піввідсотка менше з'їсть. І е, це в нас енергетики наші можуть піти, довести, що вони мають більше грошей з нас брати у вигляді тарифів, а потім ми дізнаємось про двушечку на Москву, правда? Але в нас нема вибору, бо в нас одна розетка і іншої енергокомпанії в нас нема. Ну і та ж ситуація там з газом, з багатьма іншими речами. Тому е, для дрібний бізнес дуже вразливий в цьому сенсі. І його клієнти переважно це також не найзаможніші люди. Не найзаможніші. Бо багато людину, дуже заможну людину, возить її власний автомобіль і, скоріше за все, з водієм. Я не бачу в цьому нічого поганого, це нормально. Його час вартує дорого, поки він їде, він працює, все, все нормально. Але зрозуміло, що ця людина дуже заможна, для якої додаткові там двадцять гривень, тридцять гривень на поїздку нічого не варті, вона таксі не, не користується. Таксі користується середній клас, який гроші рахує, особливо на війні, під час війни. Ці гроші, скоріше за все, не підуть на донати, наприклад, чи на якихось, на якісь інші товари і послуги. Тобто це, ну, не дуже добра ідея, насправді. Ну, вплив, я маю на увазі збільшення податків, він завжди погано впливає на економіку.
Що ж, пане Олександре, дуже вам дякуємо за, за цю розмову, дякуємо за ці думки. Про це маємо говорити. Незручна правда, можливо, але тим не менш маємо її озвучувати для того, щоб доносити, для того, щоб люди замислювалися над тим, і можновладці, і звичайні українці розуміли, до чого їм, можливо, прийдеться готуватися. Олександр Крамаренко, економічний оглядач «Інтерфакс Україна», був з нами на прямому включенні. З ним говорили про нову ініціативу, в якій сервіси Uklon, Bolt, Uber та Glovo підтримали урядові законопроєкти, якими передбачено впровадження обміну інформацією про доходи, отримані через цифрові платформи. Щиро вам дякуємо за цю розмову і прощаємось з вами.
Дякую. Всього найкращого.
Навзаєм.